Україна – одна з найменш енергоефективних країн світу. За викидами парникових газів Україна посідає дев'ятнадцяте місце у світі на душу населення. Науковці категоричні – викиди парникових газів – основна причина зміни клімату. Відтак частішають аномальні погодні явища. Аномальні погодні явища в Україні. Літо дві тисячі десять. Спека до сорока градусів. Гектари лісосмуг оповиті пожежею. Літо дві тисячі восьмого року. Масштабні повені у Львівській, Івано-Франківській та Тернопільській областях. Зима дві тисячі сьомого. Морози до мінус сорок. Масові випадки переохолодження людей. Одна з головних причин необґрунтованих викидів С О два – неефективне використання палива і бездумні втрати теплоенергії. двадцять п'ять відсотків усього спожитого палива в Україні припадає на житлово-комунальну сферу. Через стіни типового неутепленого будинку втрати теплоенергії досягають тридцяти п'яти відсотків, через вікна – десяти відсотків, дах пропускає ще двадцять п'ять відсотків, а фундамент – п'ятнадцять відсотків. Крім того, до тридцяти відсотків теплової енергії втрачаємо на транспортуванні. Енергозбереження – найбільш ефективний шлях до зниження собівартості комунальних послуг в Україні. Зменшити витрати палива допомагають також інвестиції в нові технології. Реконструюючи теплотраси та утеплюючи помешкання, знижуємо потребу у виробництві тепла. Ущільнені вікна та двері, утеплений фасад, регулятори на приладах опалення, енергозберігаючі лампи. Ці нескладні засоби дозволяють зберегти в оселі тепло, захистити довкілля, зекономити кошти. Заощадимо енергію сьогодні, збережемо землю нащадкам. Від малого до глобального.